Законодавство США накладає обмеження на те, скільки грошей може позичити держава на свої потреби. Зараз цей ліміт становить 14,3 трильйона доларів. Фактичний борг уряду Сполучених Штатів сьогодні вже перевищив 14,2 трильйона. Тож, якщо Конгрес не збільшить встановлений граничний ліміт, допустимий для позичання, то вже за місяць уряд США змушений буде оголосити дефолт. Що це означає для економіки США та всього світу, розповість Руслан Петричка.
Розмова про ймовірність дефолту США викликає однозначно негативну реакцію економістів.
The implications of that for our financial system, for our fiscal policy, for our economy would be catastrophic.
Наслідки такого сценарію для всієї нашої економіки будуть катастрофічними.
Зараз економіка США покладається на позики. На кожен долар, що витрачає американський уряд, він збирає лише 60 центів з податків. Решту 40 центів йому доводиться брати в борг. Якщо Конгрес не дозволить уряду більше позичати, останньому доведеться на 40% скоротити витрати. Негайно. У випадку дефолту вже у травні американців може чекати різке збільшення податків і скорочення багатьох статей витрат, які не вважаються критичними для національної безпеки. Наприклад, виплати державних пенсій, допомога малозабезпеченим, зарплати бюджетникам, пільгові кредити для студентів та інше.
Дефолт США спровокує кризу набагато глибшу, ніж та, яку ми пережили щойно.
Тож чому б Конгресу не проголосувати за збільшення допустимого ліміту позичання і уникнути дефолту? Проблема політична. Демократи і республіканці мають різні погляди на те, як скорочувати борг.
We're going to continue working. Our staffs are going to work through the night
Демократи, яких підтримує президент, кажуть, що спочатку треба вивести економіку з кризи, і тоді вона сама відпрацює позичене.
with the speaker. Have a very clear choice.
Республіканці вважають, що віддавати борги треба негайно, а для цього треба скорочувати витрати уряду. Республіканці готові не допустити дефолт, якщо Білий дім пообіцяє радикальні скорочення бюджетних витрат.
Ми не дозволимо уряду позичати більше, якщо він не погодиться на суттєві скорочення.
Бейнер і команда вже показали, на що здатні минулого тижня, коли ледь не зупинили роботу уряду, відмовляючись затвердити бюджет на решту 2011 фіскального року. Згоди вдалося досягти лише після того, як Білий дім пообіцяв скоротити бюджетні витрати на цей період на 38,5 мільярдів доларів. Цю суму легше уявити, якщо скласти 100-доларові купюри одна на одну. Тоді утвориться пачка заввишки понад 4 тисячі кілометрів. Відстань, на яку літають супутники. Ця сума виглядає мізерною у порівнянні з тим, скільки грошей уряду США потрібно позичити до кінця 2012 року. В 50 разів більше, майже 2 трильйона доларів. Складені одна на одну 100-доларові купюри простягнуться до половини відстані від Землі до місяця. Навряд чи республіканці дозволять уряду позичити ці гроші без суттєвих поступок з боку Білого дому. Наскільки великими будуть ці поступки? Вашингтон готується до бюджетного армагеддону і не відкидає можливості дефолту. Руслан Петричка, Голос Америки.